З одинадцятого серпня Хмельницькгаз став ближчим до споживачів блакитного палива. На вулиці Свободи, двадцять два відкрили сучасний центр обслуговування клієнтів. вісімнадцятого серпня до нового офісу навідалися керівники міста та області. За традицією, спершу перерізали символічну стрічку, після чого для них провели екскурсію, аби детально розказати про роботу центру. Міський голова, користуючись нагодою, сам звернувся за консультацією до фахівців.
Як клієнт, як споживач можу сказати, що тут набагато комфортніше, і це однозначно навіть не крок вперед, це кілька кроків вперед. Тут набагато зручніше, зручніше з точки зору доїжджати, центр міста, всі зупинки поруч, ну і тут набагато швидше, оперативніше, комфортніше обслуговування.
У новому сервісному центрі клієнтів реєструють в електронній черзі, а це значно пришвидшує процес обслуговування.
У нас кожен оператор займається своєю роботою. По якому питанню прийшла людина, куди туди ми оператора і відправляємо. Наприклад, йому потрібно тільки по рахунку вияснити, по оплаті. Ось сюди на роз'яснення по особистому рахунку. Ось заяви у нас різні є. Відправляємо до кожного оператора, нажимаємо, і на табло з'являється.
Одна із найголовніших переваг центру – його зручне розташування, кажуть клієнти.
Сучасно, вже так як в польському консульстві.
По-перше, добиратися удобно. Так як я хвора людина, мені дуже туди було важко. А тут чудово. І обслуговування гарно. Все-таки Україна йде вперед.
Відкриття нового цього центру європейського стандарту дозволить нам і в найближчому майбутньому розширити відкриття цих таких центрів по нашій області, тому що він є перший на сьогоднішній день. От. Ми працюємо, плануємо відкривати ще і в місті Кам'янець-Подільському, і в місті Славута, але це буде завтрашній день.
Тож сподіваємося, що відкриття нового центру дасть змогу містянам не плодити борги, а працівникам Хмельницькгазу бути ближчими до людей.